Іде мова, що це за бруківка, звідки вона взялася?
Так, бруківку цю ми забрали із стоянки по вулиці Гойди і перевезли її на територію ка пе КШЕП. Це було розпорядження міського голови. І в мене, у нас, після того, як ми перевезли бруківку з вулиці Гойди на під наше підприємство, склали відповідний акт передачі. От він у мене є тут, триста п'ятдесят дев'ять метрів кубічних. Вони заактовані і там вони роз-, ми їх розмістили на території нашого підприємства.
Чи продавалася з того часу бруківка, чи вона комусь дарувалася, для якихось потреб використовувалася?
Значить, шашка ця нікому з підприємства не продавалась, не дарувалась. Деяку кількість, ну, п'ятнадцять метрів кубічних ми виставили по розпорядженню також міського голови. От у мене є розпорядження. Це на комунальні потреби. Ми влаштували дві автобусні зупинки по вулиці Перемоги і зробили ділянку дороги біля п'ятдесят квадратних метрів, пішохідний міст зі сторони вулиці Шандора Петефі. Все. А друга шашка вся знаходиться, залишки шашки знаходяться на території нашого підприємства.
Добре, дякую.